Безрукавки перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу сімсот п'ятдесят чоловіча безрукавка. Розмір S. Чоловіча безрукавка, розмір ікс ель. Ще одна чоловіча безрукавочка, розмір п'ятдесят чотири. Чоловіча легенька безрукавка, розмір ікс ель. Теплесенька жіноча безрукавка, розмір L. Ще одна безрукавка може бути і жіноча, і чоловіча, розмір L. Жіноча безрукавка, розмір три ікс ель. Ще одна жіноча безрукавка, розмір ікс ель. Жіноча безрукавка, розмір пише чотирнадцять. Легесенька жіноча безрукавка, розмір L. Жіноча безрукавка, розмір М. Жіноча безрукавка, розмір S. Легенька жіноча, розмір тридцять вісім. Така безрукавочка, розмір сто сімдесят шість. Теплесенька дута безрукавка, розмір ікс ель. Чоловіча безрукавка теж дута, розмір L. Чоловіча теплесенька всередині на флісце, розмір L. Жіноча безрукавка, розмір L. Чоловіча безрукавка, розмір два ікс ель. Чоловіча плотна безрукавка, розмір п'ятдесят. Чоловіча безрукавка, розмір L. Чоловіча безрукавка, розмір S. І остання це також чоловіча безрукавка, розмір два ікс ель. Це були безрукавки перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу сімсот п'ятдесят.